Олег Симороз, ветеран російсько-української війни, громадсько-політичний діяч, з нами на зв'язку уже. Добрий вечір.
Доброго вечора, бажаю здоров'я.
Про генпрокурора Андрія Костіна насамперед. Він сьогодні пішов у відставку на тлі скандалу із прокурорами, які отримували фальшиву інвалідність у корупціонерів із МСЕКу. І загалом ця історія триває вже не один тиждень. А от чому генпрокурор так довго чекав і подав у відставку лише сьогодні?
Ну, у нас генеральний прокурор дуже часто чекає. Він може рік чекати, виписувати підозру одіозному нардепу, дати йому втікти за кордон. Це я про «Слугу народу» Дмитрука. Зараз він чекав виключно на рівні там службових розслідувань, коли треба було приймати більш жорсткі рішення по кримінальним провадженням і так далі. Насправді це все дуже яскраво демонструє, яка у нас ситуація з правоохоронною, зокрема з антикорупційною політикою цієї влади. Я хотів би єдине зазначити, Костін пішов, тому що так вимагало суспільство, так вимагало громадянське суспільство, яке вимагало, власне кажучи, його відставки досить тривалий час. І досить тривалий час його покривали, не звільняли. Зараз, ну, це вже, вибачте, межа, яка була перейдена, і тому намагаються зараз таким чином притушити те обурення, яке є в суспільстві. Насправді, там відставка Костіна глобально нічого не змінить, але просто вона, ну, має бути. Насправді Костін має нести відповідальність за свої дії, за те, що він допустив в Генеральній прокуратурі і регулярне покривання топ-корупціонерів, і залучення поглинання незалежного, по суті, правоохоронного органу прокуратури, поглинання одіозними такими людьми з Офісу президента, як Олег Татаров. Це все має бути не просто відставка, має бути відповідальність. Якби відставка – це добре, але вона кардинальну ситуацію не змінить. І підкреслюю, це не він пішов кудись в відставку, це не такі мегакласні демократичні слуги, це народ відправив Костіна в відставку.
Ну, от насправді реакція влади на цю страшну за масштабами проблему є правильною. Скликали РНБО, скасували підозрілі висновки, підозри оголошують корупціонерам із МСЕКу. Але все одно не покидає таке дивне відчуття. Ну, невже ніхто не знав про схеми МСЕКу і просто якось начебто все толерували. Але оскільки на Хмельниччині стався оцей випадок з Тетяною Крупою і шокував суспільство з тими 6 мільйонами, якщо я не помиляюся, і от журналісти накопали 50 прокурорів-інвалідів, і то вже тоді взялися показово карати.
Ну, я не поділяю такого оптимізму, що правильна реакція, тому що обсяг тих проблем, які у нас є зараз в країні з антикорупційною політикою, з правоохоронними органами, він потребує вже набагато інших серйозних рішень, а не просто пустих балачок на камеру в відеозверненнях пана президента і не пустих балачок на то, це у нас були наради, як в випадку з Дмитруком, скликання правоохоронних органів, потім систематична корупція на топ-рівні продовжується. Тепер це Рада національної безпеки і оборони. Балачки – це дуже класно, і я знаю, що «Слуги народу», в принципі, дадуть фору тут багатьом, як гарно розповідати. Але давайте подивимося систематичні проблеми. У нас систематично це не помічала, покривала СБУ, поліція, Державне бюро розслідувань, решта прокуратура, власне кажучи, але по прокуратурі ми суспільство побачило, за рахунок чого вони це наробили і так далі. Це системна проблема на рівні країни. І системна проблема на рівні країни, те, що у нас топ-посадовці, топ-корупціонери уникають відповідальності. Вони виходять під заставу, що є максимальним абсурдом в воюючій країні. І внаслідок цього вони не несуть відповідальності, вони її уникають. І такі решта потім посадовців, корупціонерів, як Крупа з Хмельниччини, продовжують займатися цією корупцією. То проблема не в тому, що треба їх пожурити на РНБО. У нас системна проблема, у нас відсутня невідворотність покарання. У нас не працює верховенство права, у нас не всі рівні перед законом. У нас наближених до влади посадовців регулярно відпускають під заставу і дають втікти. І це бачить вся країна. Тому так, на жаль, відставка Костіна нічого не змінить, як і засідання Ради національної безпеки і оборони. Потрібно реформувати повністю правоохоронну систему, повертати довіру людей, тому що ми бачимо, як старі кадри. Ну, я згадав тут Олега Татарова. Вибачте, коли правоохоронну систему курує, вибачте на слові, мусорок з Майдану часів Януковича, яку бляха ви хочете правоохоронну антикорупційну систему вибудувати? Ну це абсурд, з цього треба починати. І, безперечно, і до судової системи питання, тому що, окрім балачок РНБО, я повторюю, народ чекає справедливості, а справедливість – це вироки. За 3 роки топ-корупції вироків немає. Скажіть мені, хто сидить? Ніхто. Народ не чекає вже ваших оцих красивих серіалів у вигляді РНБО. Це раніше колись працювало, привіт піарникам, офісу, але це не працює. Народ хоче дій від цієї влади. Але, побачивши цей черговий цирк з РНБО, я не те, що не впевнений, я переконаний, що вони не здатні на дії. І це основна проблема. Я не хочу бути песимістом, але вибачте, від того, що ми порухаємо ліжка, в цьому закладі під назвою Українська правоохоронна система, нічого не зміниться. Тому тут інші дії потрібні були, але ж тоді це треба рушити кругову поруку, на що українська влада, на жаль, поки що йти не готова. Тому красивий серіал РНБО, ЗМІ висвітлили, що це досить серйозно президент налаштований. Все це дуже класно, але це не призведе до серйозних змін.
От на фоні цих таких неймовірних статків голів МСЕК зовсім наче й не дивує те, що в очільниці МСЕКу з Миколаївщини у сина виявили російський паспорт. Начебто вже якось і логічно це виглядає.
Слухайте, у пана Труханова виявили російський паспорт, та його він спокійно пересувається країною, він там зустрічається з топ-посадовцями вищої виконавчої влади. Тому статки у багатьох виявляли, нічого. Вони деякі з них навіть в парламент ходять, у котрих виявляли незаконні кошти, збагачення, брали участь в хабарях. Ну, вон, любитель пирога Юрченко, слуга народу. Хуй собі в парламент навіть ще в пікселі. Ну, просто, ну, про що ми говоримо? Я коли говорю про невідворотність покарання і коли задаю питання риторичне, а хто сидить, я ж не просто так це задаю, тому що має бути певна системність. Це психологія злочинця, бляха-муха. Злочинець має відчувати, що є, ну, якесь покарання і можна попасти в тюрму. То спойлер, зараз, коли корупціонери дивляться на топ-корупціонерів і вони не потрапляють в тюрму, вони думають, ну, можна ризикнути, ну, там 10-20% заплачу потім заставу. Ну, це так працює. Коли ніхто не сидить, коли немає відповідальності, ну, ці злочини будуть процвітати. І ця злочинна діяльність буде процвітати.
От МСЕК, напевно ж, не єдиний такий гнійник. От тільки от він прорвав, інші ще не прорвали.
МСЕК, ТЦК, ВЛК, мсек, поліція. Всі дуже різко користуються довірою суспільства в лапках. Ну, чому? Тому що корупція. Чому корупція? Нема верховенства права, нема покарання. Не працює судова система, не працює навіть система слідства і обвинувачення. Прокуратура. Не працюють вони. Від того, що пан президент зібрав всіх пожирив на РНБО, ну, не, якщо ви себе вважаєте клоунами, прекрасно. Не треба клоунами вважати і робити з людей, суспільство. Це, знаєте, така бидле ставлення до населення. Підміна понять. Вдати, що у нас все нормально, і пожурити просто всіх. Та не все у нас нормально. У нас систему цю треба змінювати, ламати. Вибачте, оцим от діями президент вкотре показав, що вони нічого змінювати не збираються. Ну, замість Костіна буде інше прізвище. Ну, у нас багато інших прокурорів так само були, вибачте, корупційною шваллю. Деякі з них навіть послами зараз працюють в європейських країнах. Від того, що вони просто тасують один одного, ну, нічого не міняється. Тут системний підхід має бути. А системного підходу немає, я повторив, тому що кругова порука в українській владі.
Тобто якесь таке замкнуте коло виходить.
Ну, з цією владою так. Ну, а який оптимізм? Ну, сказати зараз про оптимізм, що зібралося РНБО, від того, що вони просто один одного покривають, ну, вибачте, має працювати суд, має працювати прокуратура, має працювати слідство. Це зараз все не працює. Більше того, кажу ще раз, це все курує той, хто бажав, щоб ця країна програла. Олег Татаров, котрий працював на владу Януковича. Ви з куратором ідеології Януковича хочете побудувати чесну країну? Ну, це ж таке є риторичні питання, але я ж хочу, щоб ми один одному правду говорили. Я в це, вибачте, просто не вірю. Тому вважаю, що їх місце всіх саме на смітнику історії, хотів сказати, але насправді їх місце в тюрмі за ті речі, які вони роблять. Тому що своїми діями вони саме сприяють корупції в цій країні, а в воюючій країні корупція дорівнює вбивству наших українських захисників.